Бандура Гончаренко, Гнат Гончаренко, за Переяслав Хмельницький.
Ага.
Один за ці гуслі з Новгород, Псков, зараз музей Глинка, по-моєму, Москви, здається. Панська бандура, це такий на зразок музей Гончар, є такі подібні.
Ага. З місяцями. Це місяці голосники?
Ну, да, місяці з майстер Паплинський.
Вони мають символічне якесь значення?
Не знаю. Ємець теж мав такий паплинський інструмент.
А матеріал ви який використовували для цих всіх інструментів, якщо починати от?
Частіше, ну те, що тут є, це такі кленові корпуси, смерекові дека, інші деталі з акації, чи фруктові дерево, чи клен.
Ага. А ви якось би, ну як сказати, підготовлювали дерево для виготовлення інструментів?
Так. Я на сирі дерево не працюю. Це має бути найменше 5 років висушені, щоб не крутилося, щоб не тріщилося або інше.
В яких умовах ви його висушували?
Природний сарай відкритий, щоб достатньо повітря було, щоб вони відчували сезонні різниці між зима і
Угу. І літо.
літо, і той волога, що зміниться, там які певні річні цикли. І після 5 років тоді він вже не рухається, як сирий дерево, бо рухався.
А. Ви десь тут, у вас були якісь, може, цікаві історії, пов'язані з пошуком деревини, з підготовкою матеріалу?
Цікава історія так. Зараз останні 5 років я працюю за дерево з трас. Це фактично це євро, футбол матч. Держави замовили розширити дорогу, рубати цілий ряд кленів. І я розумів, що ці клени, напевно, на дрова, бо пропало, а це великий гріх, що такий гарний ресурс, що ну, це клен, це може інструменти, це дуже цінний, а щоб все спалити на піч, ну краще, я не знаю, тополя чи акації спалити. So я там домовився за ті лісники, щоб за символічні кошти просто забрати додому. І за все це дерево я заповнював сарай, чекав 5 років, це все висушене. Тільки що за все це дерево, це було величезний об'єм, це було б достатньо для життя. Тільки що тут ці учні прийдуть, і вони не мають 5 років чекати, і таким чином я можу їм ну, дати матеріал, щоб зразу починати. І так виходить, що трошки залишився, але нічого, то десь ще на нашій селище, це села, там дерево можна знайти і готувати до наступні 5 років.
Так, я чула, знаєте, мені розказували, що є така традиція, коли, наприклад, майстри заготовляють дерево, але роблять не свого, а того, що заготовили батьки. А те дерево, що заготували майстри, воно чекає.
О, так? О, цікаво.
А коли у них приходять молоді, то вони працюють, заготовляють і працюють.
А.
Заготовляють дерево для своїх нащадків, а працюють з тим, що залишили їм попередники. І така традиція.
Цікаво, цікаво. Цікаво. Ну, для моїх дітей, напевно, що залишиться. <laughs>
<laughs> Так.
А ось давайте ще, тут ми подивилися, оце як...
Так, останній це Версальський кобза.
Да-да-да-да-да, оця, ага. Вона дуже цікавої форми. Це з якогось музею теж ви бачили оригінал, так?
Ні, оригінал немає, це тільки фото.
Фото, так?
Версаль мав декілька кобзів, це один з цих. Тільки було питання про це вирізка тут, якщо ви бачите, що чи це був його штани, просто дали вигляд, що це вирізка, чи він був дійсно вирізний, щоб, ну, впиратися інструмент на нога.
Угу. Ага.
Бо круглий інструмент це незручно.
Да-да-да-да-да-да.
Гітара, наприклад, має такі ці дві вирізки, нібито, ну, корпус.
Так. Так.
So це був такий думка. І відповідь я не знаю, але як ми бачимо, лютні, вони не мають це. Інші інструменти ми не бачимо, що я думаю, що напевно це було просто його штани. So, але це була спроба.
Але це цікаво, <laughs> так, це був такий експеримент.
Так.
Але зручно грати з цією вирізкою, воно, ну, сприяє.
Так.
В принципі, воно не псує, правда ж?
Він не скоче.
<laughs>
Але навіть за кобзи, якщо ти правильно граєш і тримаєш, то теж не так проблемний.
Угу. Якщо пристосуватись, то можна і так грати, так?
Так.
А оце маленьке, що це за такий інструмент?
І це ще один за ці псковські ну, археологічні такі релики, що знайшли десь болота. Я не знаю, скільки вони знайшли. Там декілька фрагментів це обічайка, чи там, де кілочки є.
А де, як ви його, він дуже цікавий, де ви його бачили, яким чином ви його вирішили відтворити?
Ну, обидві ці інструменти не існують, тільки маленька частина обічайка. І від того обічайка реконструктори уявляють, що корпус був такий.
Ага.
Що оригінал немає, але від той наукові такі видання за ці
Угу.
інструменти, там можна інтернет просто качати і завантажити самі, ну, дизайн, що там є.
Угу. Угу. Угу.
І робити, ну,
Можна зробити припущення, якими вони були, це...
щось приблизно.
Але вони звучать. Ви можете ще зіграти?
Звичайно, так, трошки. На гуслі на ці інструменти, ну, вони не стройні, це один річ.
Угу.
Нам може на торбан грати, може на кобзи трошки.
Ага. О, чудово.
Бо я сьогодні строїв якраз ці інструменти.
А і ще таке, значить, це ваш торбан, а ви його виготовили недавно відносно, так?
Це торбан, може, пару років тому зробив.
Ага. А давайте тоді так, іще раз для мене ви повторите приблизно датування, коли ви зробили ці інструменти, ці і далі.
Окей. Ну, ці чотири інструменти — це мої перші інструменти. Це бандура кобзарський, кобза, або кобза бандура, вірніше, версальський, панська бандура, як я називаю панська, не торбан, і гуслі один і другий гуслі з теперішнього часів.
Угу. Значить, це кобза, а це панська бандура, так, виходить? І які приблизно коли, в якому році ви їх, отож зразу після євро, я правильно зрозуміла, так?
Ні, це був перед, це якраз коли в Києві жив, Кажемо, може 10 років тому.
А що вас надихнуло на виготовлення першого інструмента?
Я хотів продати інструменти. Це був можливість жити в Києві, працювати з музикою і ще оренда платити. Але потім я розумів, що проблема з виробництвом, що ці майстри, хто робить інструменти, дуже важко. Ще мотивація була, що я сам хотів грати на цих інструментах.
Так.
А замовити інструмент як торбан, це був або неможливо тоді, бо тоді ніхто не зробили торбани.
Так.
Таким чином я шукав людей, наприклад, ті, хто в мебельний завод працювали, як Вадим Вікснін, переконував його, що нехай він спробує торбан робити.
Так.
Або інші майстри, як Степан Тихоненко і Михайло Товкайло. Я ну, замовив і допоміг, щоб були ці торбани.
Так.
Тільки що розумів, що мати свій інструмент і мати гарний інструмент, то було потрібно досліджувати досить довго. Торбан — це складний звір. І ці 5 років я займаюся, я вже прийшов до висновок, ну, що це можливо і реально робити гарний інструмент, що і грає, не тільки що виглядає, бо це має бути професійний інструмент, не ціна. І результат позитивно. Там.
Ага.
So я маю свої інструменти, я маю на продаж, якщо комусь цікаво. І ми маємо колекцію унікальної реконструкції інструментів, що більшість, що в музеї, ну, немає музею, що буде мати такі колекції. Є інші музеї, наприклад, театральний музей в Лаври, або Переяслав Хмельницький.
Так.
Але ми хотіли на Полтавщину, щоб був хоч один кобзарський музей.
І крім того, він живий у вас.
Це прекрасно, такий архів інструментів було.
І у вас, я так розумію, задум, щоб всі ваші музейні експонати звучали.
Так. Щоб всі гарні струни, це зараз це погані струни, так, більшість.
Цьому теж.
Ну, на ті, що я не граю, більшість. Але ідеальні струни це були безжильні. Всі ці інструменти, що ви бачите, це не для метал. Вони зроблені конкретно для нейлон. Це був фактично галузі, що я працював на відміну інші майстри, хто тільки з метал. І проблема з нейлон — це інші конструкції, це не тільки струни. Все корпус має бути багато тонше. І це було чимало час досліджувати. Вже хлопці розуміють, що дійсно ці інструменти повинен мати жилні струни, за те, що металеві струни тільки з'явилися останні 30 років існування кобзарства взагалі.
Звучання.
І ці інструменти, що існували як торбан 300 років, ніколи не мали сталеві струни, або кобза так само. І щоб робити з металеві струни, ну це вже не автентичні, не по науковому правилу.
Так.
Тільки проблема, що жилні струни це супер дорогі. Для один торбан це би коштували може $400.
Я дуже бідний майстер, одна причина, що я фактично нічого не продаю.
Так.
Я не майструю за гроші. Я розумію, що можна продати, тільки що, ну, це рідко буває.
А скільки приблизно?
І я, якщо чесно кажу, я не шукаю, я не активно продаю, бо я оцінюю самі інструменти набагато більше, ніж такі гроші, що можна за це. Ми живемо в село, в нас немає великої потреби економічної.
Угу.
І таким чином, якщо я нічого не продаю, все одно ми добре їмо і в нас потреби якісь додаткові немає.
Так. Так.
So, за те, що створиться тут музей і студія, де учні можуть, ми можемо разом музикувати або окремо, це набагато цінніше для мене, ніж якісь там багатіти.
Так. Це дуже, дуже цікавий досвід, так?
Так.
А коли ви задумали зробити школу саме, і чого ви навчаєте в школі вашій?
Ну, ми називаємо це Кобзарський табір, це вже шостий рік. Спочатку ми мали два тижневі такі курси, як зараз офіційний табір йде. Це не такі масові акції, це не фестиваль. Але частіше ми мали там від 3 учнів до, я не знаю, може 15.
Угу.
І як кобзарський табір ми, це навчання, щоб робити свій кобзарський інструмент або кобзарський подібний, як панська бандура чи торбан. І потім паралельно, щоб і грати на інструменти, що вже є.
Угу.
І ми разом граємо і окремо. І це навчання, щоб кожен учень міг би мати інструмент, щоб потім кобзарувати, як зараз багато учнів якраз робить.
Так.
Останній учень, хто робив бандура, Святослав Селенко, він вже в Відні, я не знаю, другий чи третій місяць кобзарує на вулицях. Це ось така інституція, щоб створити справжні кобзарі, хто аж до Європи можна передати наш фольклор і на Україну.
Так.
Зробив вишуканий інструмент. Його тато Тарас дуже зрадів. І це Святослав сам зробив. Я йому розказав як, але в ця програма учень не повинен поспішати.
Ага.
Куди поспішати?
Угу.
Ти будеш грати на цей інструмент, роби найексклюзивніше, найшляхетний інструмент, що можливо.
Так.
І учні, коли тут перебувають, розуміють так, куди я поспішаю. До міста, до навчання, до роботи. Якщо я буду кобзарством займатися, це, що я люблю, я хочу робити найкращий інструмент.
Так.
Тут ти не страждаєш при житті. Ми добре їмо. Якщо ви бачили наш обід зараз, ви б розуміли, що Людина, хто добре спав, добрі умови, добре поїв, має все, що потрібно для майстрування, і технологія, і вчитель, хто може розказати багато.
Да. Так.
Тоді це прекрасно, і не треба поспішати нікуди. Тим більше, якщо це ні копійок тебе не коштує.
Так, це фантастика.
Тоді вау, яка проблема? Ну, це не безплатно. Людина потрібно працювати, йому потрібно робити інструменти і вчитися грати.
Самому робити, а не чекати.
І для мене це є моя зарплата, що людина робить найкращу роботу, і людина дійсно вчиться і розуміє, багато відкриється для учень під час праці. І це такий приємний процес, що для мене гроші це, ну, насправді це мені небагато коштує. В нас є хата, в нас є овочі, і ми не мусимо там просити там гроші за це. Ну і таким чином.
А ви ще можете мені розказати далі про інструменти? От оцей, наприклад.
Окей.
Оцей.
Давай.
Він такий.